Тобі?
Зачем?
Реглан.
Ні, мені так нормально, ти що?
Як тобі відчуття?
Клас. Запах такий.
Да. Німці. Я просто дивився відео, де їх там на машині кудись там везли.
Да.
Да. А ми тут тільки що були.
Да.
Ого, дев'ятсот сімнадцять метрів.
Угу.
Це що, це соль чи що? Я щось...
Да. Прикинь.
Офігеть.
Угу.
Може, лизнуть її хоч раз.
Угу. Мене лизни хоч раз.
А, можна солі купити тут десь.
Да.
Блін, чи може ми не в ту турду попали? Не в ту соляну шахту?
Я не знаю.
Знаєш, як воно наче... Не хочеш посидіти?
Мгм.
Померзнуть, ні?
Хоч дихати, щоб надишатися. Я зараз питаю чата G P T.
Та тут, наверное, ніхера не ловить.
Ловить у мене.
Да?
Скажи, будь ласка, ліфт. Скажи, будь ласка, чи можна дихати, е, користь дихання в сольових шахтах?
Так, пішли так. Ладно.
Дихання в сольових шахтах або в соляних кімнатах дійсно може мати певну користь для дихальної системи. Це допомагає зменшити запалення, полегшити симптоми астми, бронхіту, а також покращити загальний стан дихальних шляхів. Якщо є бажання спробувати, це може бути корисно.
Тобто це корисно тільки для дихальних шляхів?
Насправді, користь соляних шахт може бути більш широкою. Вона сприяє загальному зміцненню імунітету, може допомагати зняти стрес, покращити якість сну, а також мають антиоксидантні властивості. Тому це досить універсальна процедура.
Якийсь стовп.
Одного разу ефект, звичайно, буде не таким помітним, як від регулярних сеансів, але навіть одна процедура може трохи покращити самопочуття.
Якісь приколи.
Для більш стійкого ефекту зазвичай рекомендують пройти курс.
Такий собі ліфт. Написано ліфт, а тут не ліфт. О, ух ти.
Ce uriașă!
Ух ти, що там?
Ну, це нам, походу, треба туди спуститися.
Да, да. Бачимо.
Так, це я щось не бачу тут ліфта цього. Є, є. Thank you.